четвертого травня до Переяслава приїздив народний депутат України Alexandr Fedienko у складі міжфракційного депутатського об'єднання В П О України. Зустрілися з вимушено переміщеними особами, де обговорили держпрограми «Прихисток» і «Доступні ліки». Alexandr Fedienko сказав, що для нього важливі соціальні питання, а саме працевлаштування, медицина та освіта.
Бо сьогодні ми будемо ще працювати з університетом місцевим, в якому теж, я знаю, вже і працюють внутрішньо переміщені особи, хтось і навчається. Сьогодні будемо працювати з місцевим центром зайнятості. До нас приїде з Київської області голова Київської області, в цілому буде нам звітуватися і доповідати. Тому дуже важливо, щоб сьогодні ми з вами не просто ну, от поговорили, розійшлися. Дуже важливо, щоб ми від вас отримали фідбек, можливо, якісь проблеми, записали їх, занотували. Сьогодні з нами, ще раз хочу наголосити, місцева влада, помічники, і далі ми почали працювати з вашими проблемами. Дякую.
Переселенка Оксана Олександрова із Лисичанська Луганської області підняла тему дитячого табору «Славутич».
Дивіться, рік тому я з родиною евакуювалася сюди, в Переяслав, через Дніпро, Дні- через Дніпро тут опинилася.
Так.
Нас приймали у таборі у Славутичі волонтери. Е, Тут з'явився, з'явився зненацька якийсь покупець, викупив табір, е, щось там відбулося, і у листопаді відбувся рейдерський захват. Слухайте, відключена, е, відключений газ.
Так. Так.
Ми всі мерзнем і ходимо брудні.
Так. Так.
Розумієте, діти, діти.
Так.
Вона сказала, що з цією проблемою зверталась до Олександра Федієнка та інших народних депутатів. Alexandr Fedienko відповів стосовно табору те, що обробив звернення та зі своїми помічниками спрямував його до прокуратури, Нацполіції та місцевої влади.
Я повинен розібратися, я повинен отримати відповідь від них. Якщо в мене будуть відповідні відповіді, тоді я, як депутат, можу працювати в рамках правового поля. Тому зараз ми зберемо всю інформацію і почнемо працювати. Наскільки, наскільки я пам'ятаю, дивіться, наскільки я пам'ятаю, ще раз там відбулося те, що змінився власник. Змінився власник, власник захотів там е, виселити, але, наскільки я пам'ятаю, він там нікого не виселяв.
Один із переселенців на зустрічі поскаржився, що із серпня минулого року виплат через програму «Прихисток» не було жодного разу. Після опитування присутніх виявилось, що дехто отримував виплати, а хтось ні. Федієнко запропонував зібрати дані та спрямувати їх до виконавчої влади, щоб вирішити це питання. Також він розповів про програму «Доступні ліки», згідно з якою держава виділяє до п'ятисот найменувань безкоштовних ліків.
І місцеві лікарі, місцеві лікарі, якщо вони бачать, що у вас є показання по безкоштовним лікам, вони повинні вам виписувати рецепт. Але у мене тоді питання до мера. Вячеслав Володимирович, у мене питання до вас. Я прошу вас тоді перевірити аптеки, аптеки, чи є у них укладені угоди з НАЗК Ой, з НАЗК, боже, з е, Ен Ес Зе У. Ен Ес Зе У. Чи є у них укладені в Борисполі? Зараз я перевірив з Борисенко. Деякі аптеки не були укладені угоди з Ен Ес Зе У, тим паче ці аптеки були на території е, лікарні, вони були звідти, з ними розторгнені угоди, вони були прибрані з цієї території. Тому якщо, дивіться, дивіться, друзі, якщо є такі аптеки на території міста Переяслав, до яких ви звертаєтесь з рецептом на ті ліки, які держава повинна вам надати безкоштовно, а Ен Ес Зе У компенсувати, і вам аптека відмовляє, ви одразу повинні звернутися або до місцевої влади, або тоді до мене, як народного депутата, який опікується округом, для того, щоб ми на це дуже швидко зреагували. Ви можете звернутися до будь-якого лікаря. Для тих, хто В П О, якщо у вас є довідка, скасована ця норма, що вам пови-, за вами повинен бути закріплений сімейний лікар. Ви можете звернутися до будь-якого лікаря.
Переселенка Олена з Лиману Донецької області поділилась, що хотіла б для переселенців модульне містечко або гуртожиток чи іншу будівлю, щоб не залежати від господарів будинків, де проживають переселенці. На це Alexandr Fedienko відповів, що зібрав з помічниками списки всіх недобудов, зокрема у Переяславі, додав, що над цим питанням ще працюватимуть.
У нас вже є перелік цих об'єктів недобудованих. Вчора була нарада у голови В Ц А, ми про це говорили Київської області. Там є юридичні моменти, бо, розумієте, це ж власність чия-то, її не можна взяти і забрати.
Олександр Павлович, можна?
Потім депутати поїхали до місцевого центру зайнятості, де поговорили про послуги служби зайнятості для внутрішньо переміщених осіб. Депутати обговорили проблему малої кількості людей, які скористались послугами центру зайнятості. Вирішили, що для покращення цієї ситуації потрібні зустрічі з переселенцями, де їм надаватимуть актуальну інформацію. Також зазначили, що чоловіки не йдуть до центрів зайнятості, бо бояться отримати повістку, а багато громадян взагалі не хочуть працювати, адже отримують виплати та гуманітарну допомогу від держави.